Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати такий китайський цікавий заварник. Значить, це є китайська кераміка. Не можу сказати, що це фарфор китайський однозначно. Але можливо і таке. Значить, дивіться, отут це кераміка, бронзове обрамлення. Видно, що все старе. Бачите, отут мідь, тут бронза. З такими от цікавими мідними ручечками. От, бачите, вони отак. Такі цікаві малюнки на чайничку. Оце також бронзове обрамлення. Знизу також це мідь, це бронза. Китайський ієрогліфи. Ось показую з другої сторони. Також є сліди чаю. Це мідь, це бронза. Чайничок витягується. Сам заварник витягується. Всередині є сліди, що в ньому готували чай. Тут також є малюнки. Кришечка знімається.
Накінечник також бронзовий. Знизу таке клеймо. На керамічних ножках видно сліди, що ним користувались. Бачите, бронзове обрамлення держить дно. Показую, висота самої основи десь 10,3. Висота чайничка. От показую. Трошки менше. 9,9, 10. Висота з кришечкою десь приблизно від 14,5 до 15 сантиметрів. Ось такий цікавий чайник заварник. Ширина приблизно 13,5 сантиметрів по дну. Всім дякую за перегляд.